Всім привіт! Для моїх кролів настали чорні дні. Справа в тім, я не знаю, як у інших областях, хто живе не в Сумській області. Напишіть, будь ласка, який стан із зерновими. Тому що я не знаю, як там по врожайності, але в магазинах, у фермерах все зерно щезло. У роздріб купити зерно неможливо. Навіть в магазинчику, який працює на вантажній дільниці біля залізниці, зерна, сказали, нема і не буде. Годувати, їздити кролів комбікормами по 20 гривень за кілограм, як на мою думку, це дуже-дуже занадто. Набагато простіше піти на базар і купити собі, якого забажаєш м'яса, ще і здача залишиться. Тож, кролі їдять сіно і їдять в буквальному сенсі слова гроші. Щоб менше годувати, ось такий мішечок 10 кілограм стоїть 240 гривень. Да, 240 гривень 10 кілограм. 24 гривні кілограм. За що тут? Я не знаю. За сміття, яке гранульоване. Ну, кролі на цьому смітті, як на мене, ростуть гірше. Одна користь, як я почав сипати отакий комбікорм, у мене біля кліток пропали горобці. І комбікорму все ж таки йде, може, трошечки менше, тому що його не їдять пташки. Пташкам це взагалі не їда. Тому, щоб мінімізувати втрати, у мене відбувається сьогодні ось такий чорний день для кролів. Тушки нормальні, жирненькі, але ж це зовсім не те, для чого я їх вирощував. Взагалі-то я вирощував, щоб відпустити на острів, але після постановки фотоловушек і я дізнався, хто там мешкає, я згоден із тими дописувачами, які мені написали, що кролів на такі місця випускати, це просто прирікати їх на смерть. Тож я їх краще з'їм сам, ніж згодую їх лисицям та куницям. Така ситуація невтішна. Ну, я, звісно, вибивати всіх кролів не збираюся. Частину залишу. Не тому, що це вигідно, це зовсім не вигідно. Я намагаюся зробити так, щоб вони не приносили збиток, тому я мінімізую їхню кількість. А тих, що залишаться, продовжую годувати фактично грошима в прямому сенсі цього слова.
Тут два види ось комбікорма. Оце там, де зеленіший, там трохи більше трави, сіна, а там, де біліший, там трохи більше кукурузи. Ну, фактично це гранульована трава із зерном, яка продається із 100% добавочною вартістю. Іншого виходу поки немає. Тим не менш, завдяки тому, що тут, мабуть, є трохи хімії, якихось преміксів, кролі їдять залюбки. Величезний плюс – це те, що більшу частину цього комбікорма не з'їдають пташки, горобці. Тому що як тільки в мене іщезло зерно в годівницях кролячих, у мене практично миттєво іщезли і горобці. Тож, можливо, якусь економію я маю на цьому. Ну і намагаємось ще годувати якось підножними кормами, щоб кролі звикали, тому що щось мені підказує, що літо буде важке. Кролі веселі і навіть не здогадуються, <laughs> що їх вже нічим годувати. У мене взагалі були такі плани до Нового року з кролями їх нагодувати, а потім вже поповнювати свої запаси у січні місяці. Вирішив поповнювати запаси. Ніде нічого нема такого, я не пам'ятаю, напевно, не було ніколи. Навпаки, було повно зерна, тільки вибирай. І кукуруза в качанах, і без качанів, і дерка, і не дерка, і мелена, не мелена, мита, не мита, жарена, парена, варена. Зараз узнаєш, по чому зерно. Міфічна пшениця 10, міфічна кукуруза 8. І це тільки розказує, що хтось десь бачив чи чув, що продав, тому що навіть по таким цінам купити зерно у нас неможливо. Ось я і питаю моїх глядачів, чи це по всій Україні так, що повивозили все зерно і зерна тепер немає, чи це у нас Сумська область прифронтова, особлива, і вивозять просто не за того, що все подорожало, а і за того, щоб від гріха подалі. Такі в мене питання, щоб корисно знати, щоб знати взагалі, які перспективи у цих вуханів. Чи в морозильну камеру, чи все ж таки на розплід. Пишіть, хто в курсі, що із зерном у нас, яка ситуація. Дякую всім за увагу та терпіння.